Привіт! Сьогодні я запрошую вас у маленьку подорож. Ці 2 дні я провела у Таллінні, їздила я туди на конференцію. Покажу вам мій затишний готель, в якому зупинилася, пройдемося старовинними вуличками, поглянемо на Таллін вдень і ввечері. І сподіваюся, що також, як і я, ви відчуєте шарм цього чудового і, я б сказала, магічного міста. Поїхали разом зі мною до Талліну, місто, яке претендує на авторство марципанів. Моя подорож починається прямо із центрального ризького автовокзалу. Він тут буквально поруч із залізничним вокзалом і зовсім поряд розкинувся відомий ризький критий ринок. Це один із найцікавіших історичних ринків Європи, адже його ангари колись служили для будівництва дирижаблів цепелінів, і були вони у місті Вайньоде, тому самому, звідки родом мій чоловік. Зранку тут ще тихо, але ближче до дня ринок оживає і наповнюється натовпами туристів. Проблемою ризького автовокзалу є те, що автобусів багато, а паркувальних місць не вистачає. Тож ходять розмови про те, що будуть або міжнародні, або міжміські автобуси переносити в інше місце. А взагалі я люблю цей район, люблю потім проїжджати цими вуличками, бо ми тут поруч жили, і я пішки тут кожен день ходила на роботу, коли працювала у старому місті. А це московський форштадт вважається, зараз вже перейменували ці вулиці. Сюди приїжджали торгівці із своїми продуктами, і потім вже йшло це все на ринок. Вулиця сама ця вважається найдовшою, мені здається, після Брівібас. Брівібас – це незалежність в Ризі.
Не дуже гарний був шматок дороги. Ось там ремонт. Але буквально там якісь 20 метрів і зараз вже можна йти нормально. Взагалі ремонт там був ще минулого разу, коли ми тут були, коли приїжджали мої племінники і невістка. У початок війни ми їздили з ними у Таллін. І мені здається, потрібно переходити зараз дорогу десь тут. Треба подивитися карту. Таллін сьогодні зустрічає дуже гарною погодою, і це не може не радувати. Дивимося ціни на Ризі. Ну, в Ризі буде... Ой, що з камерою. В Ризі буде дорожче, але <laughs> зараз це мене вже не хвилює, бо в мене є електрокар. До готелю мені йти хвилин 15, там, де буде конференція. Я зареєструюсь, потім в мене по дорозі буде торгівельний комплекс, в якому можна буде поїсти. Я знаю, що він там є. Ми там їли, коли були минулого разу. І потім я вже піду до свого готеля, в якому я буду жити. Чому не їду транспортом? Можна було поїхати автобусом, бо я вже просиділа 4,5 години у автобусі і треба трошки пройтись. А тут я проходжу дитячий садок і дуже гарно все зроблено. Дивіться. Поїсти я зайшла у Лідо. Для мене особисто це не просто заклад швидкого харчування, це дуже теплі спогади ще з тих часів, коли я тільки приїжджала перші рази в Ригу. Так, це латвійське підприємство, і воно колись було створено як альтернатива Макдональдс. У Ризі всі його знають, туди багато привозять екскурсій, там завжди перша ялинка перед Новим роком.
Але, наскільки мені відомо, у 22-му році довелося продати це підприємство естонцям через якісь фінансові труднощі, як я знаю. І хоча у Таллінні також було смачно, але у Ризі все ж таки мені смачніше. І ось тут в цей день я перший раз побачила робота-прибиральника, який збирає таці і везе їх на кухню. Тиша. Нікого нема. Діти вдома, я сама в готелі в Талліні. Я вже просувала всі свої речі на 2 дні, на завтра, післязавтра. І в мене за 1,5 годинки буде такий івент, захід знайомства, привітання до цієї конференції, на яку я приїхала. І зараз буду робити швидкий макіяж. І я нарешті взяла із собою палетку тіней, яку мені чоловік подарував ще на Новий рік. Я дуже давно хотіла цю палетку. Вона така <clears throat> доволі старенька у світі макіяжу, але в мене її не було. І я з Нового року не можу її відкрити і почати нею користуватися і фарбуватися. Чому? Тому що я хотіла це зробити на камеру. Ну от, її час настав. Насправді я вчора думала, що мені потрібно брати буде із собою якесь люстерко, а потім згадала, що в мене є ця палетка, і тому що люстерко мені буде не потрібно. Я дивлюся, що в мене дуже великі тіні. Я зараз виключу світло ззаду, може бути так набагато краще світло на камері. А я сиджу перед самим вікном. Хотіла взяти з собою штатив, але, звісно, що штатив я забула. Тож, в мене є така косметичка. Тут в мене і макіяж, і догляд. Це стандартна косметичка, яку зараз можна придбати всюди. Я її купляла на Тему і таку обирала подорожче. Мені подобається, тому що це шкірзамінник, а не якась там легка тканинка. Тобто вона така трохи міцніша. Тож, дістаємо мою любов, яку я ще ні разу не попробувала. Tarte Palette від Tarte Bloom.
Така палетка дуже гарна. Вона... Я зараз не відчуваю. Ні, відчуваю трохи. Я настільки занурилася в макіяж, що не зрозуміла, що в мене не працював мікрофон в той час. Але про палетку можу сказати, що такі змішані відчуття. З одного боку, вона мені подобається, я її дуже довго хотіла, проте вона дуже і дуже пильна. Чому ніхто про це не говорить, я не знаю. Ну що, я готова. Косметичка, зачот. <laughs> Мені взагалі-то не подобається, коли я відкриваю косметичку, щось з неї дістаю, і все летить, все якось по всьому столі. Тут такого нема, вона стоїть гарненько. Напівділовий, напіввечірній макіяж. І зараз я піду вже робити якусь швиденьку зачіску, буду одягатися і побачимось на коридорі із дзеркалом. Сижу я на терасі у цьому готелі, де буде наша конференція, і в мене такий чудовий краєвид. Дуже-дуже приємно. На мою думку, старий Таллін, і особливо ввечері, виглядає просто дивовижно. Його вулички зберегли якийсь свій унікальний середньовічний шарм. Дуже красиво. Дивіться, як там просто красота.
Ну що, я повернулася додому і знаєте що? Я голодна. <laughs> Це дуже смішно, але якось я очікувала все ж таки, що буде нормальна вечеря. А нормальної вечері не було, були якісь канапки. Тож, я по дорозі додому ще заскочила до магазину. І подивіться, це просто мрія дівчини, <laughs> яка залишила трьох дітей вдома із чоловіком. І так, що ми маємо? Бутерброд з куркою. Мені не соромно. Це <laughs> не на сьогодні тільки брют 1, брют 2, брют 3. Ну, за 2 дні мені <laughs> треба вирішити, який з цих трьох буде найкраще. Боже, на камері дуже видно, яке це підвіконня вже пошарпане. Це моя косметичка. Тут ми з вами фарбувалися. Ну і, звичайно, водичка. У мене такий трохи піднесений стан. Поговорили з патентними повіреними. І насправді я якось так надихнулася на те, щоб, може, все ж таки через рік, через два скласти той іспит на патентного повіреного. Але подивимось, подивимось. У мене часто буває такий настрій, я зроблю, я зроблю, а потім мені ліньки. Але я зараз у пошуку якоїсь такої більш стабільності в своєму житті. Може, все ж таки, і це і гарна думка так зробити. Подивимось. Зараз я буду вже вмиватися, їсти свій бутерброд з однією пляшкою цілого брюту. Всі мами, хто полюбляє келих ігристого, коли хочеться відпочити, поставте лайк, якщо ви додивилися до цього місця. І зустрінемося завтра. Я сподіваюся, що я трохи так відісплюся. Знаєте що? Мені потрібно відкрити вікно, але якщо я його відкрию, то в мою кімнату <laughs> там з терасу можна просто зайти як хочеш. Вікно подвійне. Мені потрібно відкрити внутрішню частину цього вікна нижнього, ні, ту частину, яка назовні йде, а потім закрити цю внутрішню, відкрити отам зверху.
Я була дуже рада, що мені пощастило з погодою, було сонечко, було тепло, і вранішній Таллін, коли практично немає людей, він якийсь особливий. Привіт, включення з ліжка. Конець другої доби, другого дня конференції. Ну, насправді конференція вже скінчилася, залишилось тільки завтра зранку екскурсія по Талліну і все, по домам. Але в мене сьогодні весь день був такий страшний головний біль. Мені здається, що це була мігрень, мене не рятував ні парацетамол, ні ібупрофен. І вже коли я прийшла в номер після засідань перед вечерею, я вже випила німісіл. У мене з собою німісіл, бо нещодавно в мене видалили зуб і мені виписали як знеболювальне. Ось, і трошки якось так мені полегшало. Це добре, <laughs> бо інакше я не знаю, як я би витримала вечерю. Вечеря була дуже гарна і дуже смачна. Якщо ви щось чуєте там, якщо я не приберу, це у нас тут весілля гуляють. Я сподіваюся, що вони закінчать до 11-ї, хоча вже майже 11. Ось, і так, я навіть поїхала туди в ресторан і з ресторану на таксі, бо це не було дорого, це коштувало десь 4-5 євро, і пішки було б так само за часом, але в мене просто голова ще була така дурна, що я думаю, ні-ні-ні, я на каблуках, на підборах, я не піду пішки через все старе місто, а це бруківка. Ні, я не хочу, я хочу отримати задоволення, а я вся була така гарненька, ось тут <laughs> десь буде фотографія у білому костюмі, який в мене у шафі провисів з усіма етикетками десь 1,5 роки. У мене не було нагоди його вдягти, але сьогодні я його все ж таки вигуляла. І назад я вже також поїхала на таксі, бо ліньки було йти на підборах, ще раз кажу, через все старе місто. Тож сьогодні я, мені здається, нічого не фільмувала, тільки там робила фото на конференції.
Дуже цікаво, дуже цікаві люди, дуже багато відкритих людей, і це для мене був і вихід із зони комфорту, тому що я не дуже розумію, про що спілкуватися з людьми, яких я не знаю, в яких у нас немає якихось спільних тем для розмови, але нормально. <laughs> Там з одним американцем познайомилася, видалося, що він американець, не зовсім американець. З японцем дуже таким приємним. Також спілкувалася з латвійською частиною делегації, познайомилася із головою, директором патентного офісу латвійського. Тож, ну, добре, мені сподобалося. І сьогодні я ще раз подумала про те, що, мабуть, мені потрібно все ж таки скласти екзамен на патентного повіреного латвійського, але для цього ще потрібно скласти на громадянство. В мене є всі права скласти цей екзамен на громадянство, але я не хочу втрачати українське громадянство. Зараз на такому розпутті, бо Латвія не дає подвійне громадянство з Україною. Україна дає вже з наступного року подвійне громадянство таким, як я, у кого там чоловік іноземець, а Латвія ще ні. Ну, будемо дивитися. Сьогодні всім вже на добраніч. Таке коротке включення <laughs> із ліжка. Я просто хочу використати цей момент, коли я маю нагоду повалятися у ліжку. І щось зараз десь півгодинки, поки це все весілля тут розійдеться, подивлюсь щось на телефоні і буду спати. Завтра спробую щось підзняти з екскурсії, але не знаю, чи вийде, бо буде також спілкування з іншими людьми. А поки що на добраніч. Наступного ранку на нас чекала некваплива двогодинна прогулянка старим Талліном. Ми блукали вузенькими вуличками, зазирали в тихі старовинні церкви і відкривали для себе куточок історії. Я вперше побачила найдавнішу таллінську лютеранську церкву, що ще функціонує, і яка за ці століття буквально втонула в культурному шарі. Тепер, щоб увійти, треба спускатися сходами вниз. Але це не дає їй особливої атмосфери. Прогулянка пішки виявилася навіть кращою, ніж я думала, хоч спершу планувала автобусний тур Талліном. Нас залишилося зовсім небагато, і саме це додало якоїсь камерності прогулянці.
Після всіх цих вражень настав час вирушати додому. Попереду ще кілька годин дороги автобусом, і я вже з нетерпінням чекала зустрічі з дітьми і чоловіком. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво зазирнути в мій невеликий таллінський влог. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!